Непересічна подія у спортивному житті Славути відбулась минулими вихідними. В місті пройшов перший відкритий чемпіонат з боксу серед юнаків і дівчат двохтисячного — дві тисячі восьмого років народження. Участь у змаганнях взяли вісімнадцять команд із Хмельницької, Рівненської, Житомирської областей, всього близько ста сорока учасників. Славута представила на змаганнях тридцять одного юного боксера. Всі вони вихованці тренерів Світлани Холшевнік та Сергія Пашинського, які тільки два роки як започаткували у Славуті секцію боксу, а у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року відбулось офіційне відкриття боксерського клубу «Патріот», де наразі тренується до сімдесяти дітей. Суддівство на чемпіонаті здійснювали авторитетні судді, майстри спорту міжнародного класу, майстри, кандидати в майстри спорту. Один з них, суддя національної категорії Євгеній Юрчук, наголосив, що саме з таких турнірів виходять олімпійські чемпіони. Про славутських юних спортсменів, за якими знаний тренер і суддя уважно спостерігає, Євгеній Тимофійович відгукнувся досить позитивно.
Турнірів, турнірів. І буквально навіть за цей рік. От був турнір м, в Нетішині е, привезли, там рівень, допустим, під середній. В Острозі був турнір, уже середній. Зараз вже є такі, ну, чоловік п'ять, вже вище середнього було. Тренер працюють, працюють і працюють вдумчиво.
Світлана Холшевнік про успіхи своїх вихованців говорить стримано, але із задоволенням.
На першісті серед школярів в області наш спортсмен Дубіна Ілля зайняв перше місце. Ну, сьогодні фінальні поєдинки побачимо. Вчора, вчора взагалі добре. Вчора дуже добре відбоксував.
Першого дня відкритого чемпіонату відбулось шістдесят три бої. У фіналі боксувала п'ятдесят одна пара. Атмосфера на змаганнях, попри напруженість поєдинків, була невимушеною і дружньою. Підтримати юних учасників прийшло чимало вболівальників. Славутські спортсмени мали неабияку підтримку від батьків і друзів. За підсумками змагань, славутські юні боксери вибороли сімнадцять перших, десять других та три третіх місць. дванадцять боксерів у фіналі боксували між собою, залишивши далеко позаду членів команд суперників. Серед тих, хто показав достойний рівень – Артем Машук, Ілля та Дмитро Дубіни, Єгор Анікін, Кирил Добровольський, Ілля Мороз, Ярослав Лебедєв, Анастасія Кудімова. Окремо організатори відзначають Віталія Якимчука, який на змаганнях боксує з чемпіонами України на рівні. Боксерський клуб «Патріот» завдячує своєму становленню і зростанню небайдужим людям, серед яких засновники клубу Олександр Міклош, Микола Дубіна, підтримці з боку міської влади, особисто міського голови Василя Сидора, управління освіти, керівників підприємств та підприємців. А проведення відкритого чемпіонату стало можливим завдяки придбанню нового професійного рингу. Його клуб купив за кошти гранту від Інституту солідарності громад Романа Мацоли.